дві тисячі тринадцятий рік українці виходять на майдани своїх міст, аби донести єдину позицію. Україна має стати частиною Європи. Івано-Франківськ не став виключенням. Пройшов час, в Україні змінилось чимало. Та чи змінилась думка івано-франківців стати європейською країною? Йдемо дізнаватись. Опитані нами івано-франківці всі як один хочуть до Європи, але про те, що бажана мрія стане реальністю найближчим часом, не всі на це сподіваються.
Тільки в Європу. Обов'язково. Ми тільки за те. І ми цього мріємо, але чи бачити будемо, чи дочекаємо, не знаю.
Я теж стояла на Майдані тут тоді. Мені було тоді всього п'ятнадцять, але моя думка не змінилася, якщо чесно. Ми далі маємо бути в Європі.
Україна була, є і буде Європою завдяки своїй самоідентифікації, своїй нації, своїй культурі, своїй мові. І ідентифікувати себе як не європеєць, я ніколи, мені в голову таке б не прийшло.
Я вважаю, що ми ще наближимося. З кожним кроком наближуємося до Європи.
Я притримуюся тої думки, що Україна має бути з Євро... в Європі, але е, хотілося б це, е, хотілося б відчути більше ці е, кроки.
Я вважаю, що ми маємо бути в Європі, і це ми маємо працювати кожен над собою, а не тільки, я вважаю, що це не тільки завдання президента чи завдання нашого уряду, це завдання насамперед також наше, як ми себе поводимо.
Якщо містяни тільки хочуть стати частиною Європейського Союзу, то закордонні інвестори вже починають заходити на ринок нашої області. Бізнесмени готові розвивати свій бізнес та давати робочі місця прикарпатцям.
Протягом останнього часу і останнього року Івано-Франківська обласна державна адміністрація активно реалізовує проект «Єврокарпатська ініціатива». Безпосередньо його ціллю є залучення іноземних інвестицій в нашу область. Результатом цього стало те, що надзвичайно багато зараз ми маємо контактів з компаніями, з великими заводами, які готові безпосередньо заходити в область.
А ще франківчани щиро сподіваються, що Україна стане європейською країною не на словах, а на ділі. Що наші політики робитимуть все можливе, аби рівень життя для українців став кращим та комфортнішим. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.